Галущенко, міністр енергетики України, з нами на зв'язку. Пане міністре, вітаємо вас. Отже, Україна увійшла до складу Ради керуючих МАГАТЕ. Власне, чи допоможе це забезпечити безпеку на Запорізькій атомній електростанції та, власне, повернути нарешті станцію під контроль держави?
Вітаю вас. Ну, це насправді тема, над якою ми працюємо з перших годин, я би сказав, захоплення Запорізької атомної станції, яка відбулася з 3 в ніч з 3 на 4 березня минулого року. І це дійсно дуже важливо, те, що сьогодні, точніше, це вчора було рішення відповідно Генеральної конференції МАГАТЕ, і це голосування, яке дало нам можливість потрапити до Ради керуючих. Тому що це дуже важливий інструмент, і Україна тепер буде мати право такого прямого голосу в цій інституції для того, щоб питання наблизити максимально питання деокупації Запорізької станції. І якраз голосування і підтримка, яку ми отримали, вони говорять про те, що весь світ солідарен з Україною в тому, що це треба зробити якнайскоріше. Крім цього, вчора на Генеральній конференції МАГАТЕ була ухвалена окрема резолюція якраз по Україні, яка, ну, там насправді дуже жорсткі формулювання, яка закликає росіян негайно залишити Запорізьку атомну станцію.
Пане Германе, а ось ця резолюція, про яку ви говорите, про негайне повернення ЗАЕС під контроль України, а подібні документи взагалі який вплив мають на російських окупантів?
Ну, дивіться, на жаль, ви знаєте, там говорити про те, що росіян обмежують будь-які рішення міжнародних інституцій, чи то ООН, чи там МАГАТЕ, безумовно, ні. Тобто це абсолютно зрозуміло, тому що я вам скажу відверто, навіть те, що тут на конференції звучало з боку там російських представників, ну це взагалі не має нічого спільного навіть з реальністю. Тобто тому, безумовно, очікувати, що вони завтра зберуться і підуть зі станції через ухвалення відповідної резолюції, напевно, марно, але це означає, що насправді цей тиск на Росію, він буде тільки збільшуватись, і все одно це, знаєте, це такий як рух, по якому ми просто набертаємо оберти. І, відповідно, все одно вони будуть змушені рано чи пізно виконати ці резолюції, тому що сьогодні вже вся світова спільнота, вона розуміє, що всі ці байки, які вони розказують там про те, що вони там роблять, як вони там проводять референдуми, якісь класи там відкрили для навчання дітей атомної енергетики, це просто зухвала брехня. І якраз ця консолідація країн світу, вона і дає можливість сподіватися на те, що зараз процеси підуть набагато скоріше.
Але примусу ця резолюція все одно не дає інструментів примусу. Тобто, якщо Російська Федерація не дослухається, то по факту інструментів впливу немає.
Безумовно, вона не дає примусу, але дивіться, це дуже потужний міжнародний документ, і як мінімум, я думаю, що він нам дуже сильно допоможе, я в цьому впевнений, в тому, щоб якнайскоріше вони відчули примус через санкції до своєї атомної енергетики.
А що зараз відомо про ситуацію на станції? В одному з останніх звітів місії МАГАТЕ підтверджували, що на території атомної станції є мінування, правильніше, напевно, сказати, лишається мінування, тому що там і боєприпаси вони зберігають. А от зараз ви берете участь в конференції міністрів, організованої агентством з ядерної енергії. Які позитивні вже є рішення для нас?
Ну, дивіться, насправді ситуація на станції, вона погіршується, і це не тільки ми бачимо, це бачать і експерти МАГАТЕ, які є на станції, і, в принципі, всі фахівці, з якими ми тут спілкувалися, а ми під час Генеральної конференції насправді провели зустріч, ну, майже зі всіма міністрами енергетики з більшості країн світу, і Україна, і тематика Запорізької станції, вона номер один, вона звучала в усіх виступах, майже в усіх виступах цивілізованих країн. І тому насправді ситуація складна, і ми розуміємо, що сьогодні, на жаль, всі стандарти атомної та радіаційної, ядерної та радіаційної безпеки, вони порушені на Запорізькій атомній станції, і це так само верифіковано місією МАГАТЕ. Тому для нас абсолютно очевидно і для наших партнерів, що єдине рішення, яке забезпечить повернутись до стандартів ядерної та радіаційної безпеки, це залишення росіянами станцій. І росіянами я маю на увазі не тільки військовими формуваннями, тяжку техніку, яку вони там тримають, але і фахівцями Росатома, які так само там незаконно перебувають.
Хотілося б уточнити, пане Германе, все ж таки, яких результатів нам чекати за підсумком конференції міністрів, організованої агентством з ядерної енергії. Чи чекати нам якихось позитивних результатів?
Ну, дивіться, насправді результат вже є, це обрання України і це відповідна резолюція. Крім цього, ми запустили програму співробітництва з ядерним енергетичним агентством. Вперше будуть відбуватися відповідні обміни, і перша група вже українських фахівців найближчим місяцем прибуде на навчання і отримання додаткового досвіду. І сьогодні, що ми бачимо, ключовий результат, що сьогодні світ консолідується навколо України в атомній енергетиці. Причому ми зустрічалися з представниками бізнесу найбільших компаній, це Westinghouse, це EDF. Всі сьогодні консолідуються навколо української атомної енергетики. І в цьому плані дійсно сьогодні всі розуміють, що той ренесанс атомної енергетики, про який сьогодні говорить світ, який насправді відбувається, його доля вирішується саме в Україні. Бо будь-який інцидент, не дай Боже, навіть маленький на Запорізькій атомній станції, він ставить під загрозу взагалі розвиток цілої галузі для всіх країн світу. Тому сьогодні ця консолідація, вона є як ніколи, і я впевнений, що ми спільними зусиллями покінчимо з тим тероризмом, який росіяни роблять щодо атомної генерації в Україні.
А як ми будемо входити в опалювальний сезон? Чи достатньо нині запасів вугілля, газу, аби вчасно розпочати кампанію? Чи доведеться економити, максимально відтягувати початок опалювального сезону, наскільки дозволятиме погода?
Ну, дивіться, насправді, безумовно, ми будемо виходити з показників температурних і дивитися, коли буде початок. Як ми, в принципі, це робили і минулого року. Ми готуємося, що генерація буде проходити сезон на максимальній потужності. Зокрема, що ми згадували вже атомну генерацію, то у нас за планами всі 9 блоків, які є на контрольованій нами території, будуть в роботі протягом зими. Так само, відповідно, ми розраховуємо на теплову генерацію максимальної роботи і гідро, і, відповідно, безумовно, насправді ми не бачимо таких передумов, що нам не вистачить генерації для проходження зими. Безумовно, стосовно заощадження, знаєте, це комунікація, яку ми ведемо і ще до початку Великої війни. Насправді це дуже важливо заощаджувати, особливо це важливо, коли відбувалися обстріли і, відповідно, були обмеження постачання електроенергії. Безумовно, ми звертаємось і далі до людей з проханням максимально розвантажити пікові години для того, щоб допомогти енергосистемі держави.
Генерація електроенергії – це добре, і от така посильна допомога українців в дослуховуванні до порад, обмежувати себе принаймні для того, щоб не перенавантажувати енергосистему, це теж добре, пане Германе. А щодо захисту нашої енергетичної інфраструктури, цей захист наскільки відрізняється від того, що було минулого опалювального сезону?
Ну, безумовно, воно відрізняється, тому що насправді ми підходимо до сезону, в якому ми очікуємо, що будуть масовані атаки, і безумовно, якщо порівнювати захист, який був минулого сезону, і з яким ми підходимо до цього, ну це небо і земля. Тому як з точки зору і, я би сказав, і пасивного захисту, так би за все і з точки зору роботи протиповітряної оборони, так само і ті засоби, які вже з'явилися, яких, на жаль, у нас не було минулого року, але безумовно ми теж ведемо постійну комунікацію про те, щоб максимально збільшити можливості протиповітряної оборони, тому що насправді при будь-яких обставинах найкращий захист, безумовно, це системи протиповітряної оборони.
Яких ми потребуємо і ще більше, і очікуємо. Принаймні, це пообіцяв і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був в марафоні «Єдині новини» наживо.